Передаем вам домашние вкусняшечки, смоколики, чтобы вы там хоть немного порадовались. Всего вам хорошего, возвращайтесь живыми. Мы вас ждем, любим. Всего вам хорошего. Вы сами из Краменчука? Да, мы из Кременчука. От Кременчужанам всем полтовчанам, всем огромный привет. Да не только все ребята, какие гневая. Во всем вийском на породове и перед міста места Так. А скажіть, будь ласка, ці смаколики самі випікаєте? Це ми все самі Передавали і Будемо передавати, щоб mm. вас порадувати. Також ми це з парикмахерської дівочки передають. Приходіте до нас в парикмахерську, ми всіх обслуживаємо безплатно. Обо обов'язково залишите телефон, зробимо конвеєр зі стрижки. Країна повинна знати своїх героїнь та героїв. Дякуємо. Щок, улиця 41, сорок 3, возле тривозичі мелочей. Як називається перукарня? Для вас зал. Ну, Дякуємо, дякуємо. Все на Молодця.